Мій дев'ятий день народження був найкращим. Я отримав набір трансформерів з Бемблбі і Мегатроном, офігенно крутий торт у вигляді Оптімуса Прайма, який спекла моя мама, і пару рацій. Батько сказав, що він грав із цими раціями, коли був маленький. Іноді, синку, сказав він, поплескавши мене по плечу, старі іграшки найкращі. Ти не повіриш, скільки задоволення я отримав з ними, коли був дитиною. І тепер я хочу, щоб ти теж погрався з ними. Спочатку я не знав, що й думати про рації, але все вирішилося само собою. У тата завжди була з собою одна рація, а в мене інша. І ми перемовлялися між собою, начебто ми автоботи на секретному завданні. «Бемблбі – це Оптімус», – казав він мені. Мій тато так офігенно зображав голос Оптімуса Прайма, а клацання рації робило його ще кращим. Я думаю, що десептикони планують напад на кухню. Вони хочуть украсти твій обід. Я зобразив зітхання страху. О, ні, Оптімус, що ми можемо зробити? Мій батько хихикнув. Йому подобався мій голос Бемблбі. Я думаю, що вони вже почали красти рибні палички, але якщо ти прибудеш сюди швидко, то ми зможемо ще відбити шоколадне морозиво. Я лечу на швидкості світла, Оптімусе. А потім ми одночасно сказали: «Автоботи, висуваємося». Ось так. Спочатку це був подарунок на відчепись, а потім один із моїх найулюбленіших. Ми годинами грали з раціями вдома, у парку, навіть уночі. Якщо я лякався дивних звуків, які іноді лунали з підвалу, все, що потрібно було зробити, це взяти в руки рацію і натиснути кнопку. А потім я чув Оптімуса Прайма у виконанні тата і знов почував себе в безпеці. Але через два тижні сталося щось дуже неприємне. Мій батько замовив звукоізоляцію в кількох кімнатах будинку, щоб мати могла грати на скрипці. І поки робітники були в будинку, татова рація зникла. Несподівано та безслідно. Я плакав деякий час, незважаючи на те, що я великий хлопчик. Мені так сподобалося грати з татом, що я дуже засмутився, що ми більше не зможемо це робити. Він сказав, що купить нові рації, але мене це не заспокоїло. Якось трапилося щось дивне. Я грав із фігурками трансформерів в своїй кімнаті, коли почув сигнал рації з-під ліжка, наче хтось викликав мене. Я закинув свою рацію під ліжко, коли татова рація зникла, але тоді швидко покидав іграшки та взяв її. Я натиснув кнопку прийому і почув маленьку дівчинку приблизно мого віку. Вона звучала дуже схвильовано. Будь ласка, мені потрібна допомога. Прийди і врятуй мене.
Вона звучала, як поранене щеня. Яка допомога тобі потрібна? Я спитав, відчуваючи напругу. Я вже не почував себе Бемблбі. Вона тихо плакала, ніби була сильно поранена.
Монстр, він відрізав мою руку вчора. Минулого тижня він відрізав мені ногу, коли я намагалася втекти.
Як у тебе опинилася моя рація?
Я не знаю, тут так темно, я боюсь, я хочу до тата та мами.
І тепер я справді злякався. Де ти?
Я не знаю, монстр забрав мене з дому і привіз сюди. Він має білу маску і великий ніж. Я думаю, що помру, якщо мені не допоможе лікар. Будь ласка, допоможіть.
А потім пролунав скрип, ніби відчинилися двері, і рація замовкла. Вона прибрала палець із кнопки. Після цього я нічого більше не чув від дівчинки з рацією. Це виглядало як дурний поганий жарт, але я тримав рацію поряд із собою на випадок, якщо вона знову подасть сигнал. Я хвилювався за неї. А через тиждень рація почала сигналити, я тремтячим пальцем натиснув кнопку прийому.
Бемблбі, це Оптімус.
Голос тата був сповнений щастя.
Вгадай, хто знайшов другу рацію?
Я зойкнув у захваті. Мій тато просто світився, коли зайшов до кімнати. Він тримав рацію в руках і кілька разів натискав кнопку, щоб показати, що вона чудово працює. Я підбіг і обійняв його. Де ти знайшов її? Вона просто лежала у підвалі. Ймовірно, випала з моєї кишені, коли я востаннє там був. Сміючись, я міцно його обійняв, а він обійняв мене у відповідь. Мій тато найкращий.